Середа, чотирнадцяте червня, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Василем Остапюком. У перші дні повномасштабної війни він повернувся за кордону і вирушив на фронт добровольцем. Загинув восьмого червня на Запорізькому напрямку, захисникові навіки тридцять чотири. У нього залишилась цивільна дружина і чотирирічна донька. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
Востаннє ми говорили про дитину, ми мріяли. Він дуже хотів поїхати на море з нами. У нас було дуже багато планів, дуже. Але, на жаль, він отримав ранення осколочне в руку і приїздив додому. І ми всі дні були разом. День в день. Останні дні наші. Буквально місяць пройшов, як його не стало.
Він дуже рано втратив обох батьків. Доглядали за ним дідусі, бабуся в селі Малі Калитинці, це є Білогірський район. Слава Богу, що він зустрів на своєму шляху Аню, яку він дуже любив, з якою має дитинку. Перед війною він працював, як і тисячі наших хлопців в Польщі. Однак після того, як почалася війна, він сам добровільно приїхав сюди, на Україну, попросився в навчальний центр.
Вони їхали з завдання, поверталися з завдання і було пряме попадання. Останнє спілкувались, коли він був тут на ротації. Сказав, що тяжко, але будемо триматися, бо все-таки наша батьківщина, треба її захищати, наших жінок, дітей.
Сьогодні у Хмельницькому вшанували пам'ять видатного українського військового та політичного діяча Євгена Коновальця. чотирнадцятого червня минає сто тридцять два роки від дня його народження. Поклали квіти до меморіальної дошки засновнику і голові ОУН представники влади та містяни. Пам'ятний знак Євгену Коновальцю кілька років тому встановили на фасаді нинішнього відділу звернень громадян. У ньому колись розміщувалися представники підрозділу січових стрільців.
Сьогодні, як ніколи, важливо пам'ятати тих, які робили і працювали і боролися за незалежну Україну. Власне, Євген Коновалець – це не просто особа, яка там, скажімо так, для галочки. Це особа, яка всю, всього себе присвятила до боротьби за українську незалежність. Від формування цього боєздатного підрозділу українізованого в складі австро-угорської армії, це українських січових стрільців, до потім боротьби за Західну Українську Народну Республіку і після соборності за безпосередньо Українську Народну Республіку. Більше того, в часи екзилу, коли уряд У Ен Ер змушений був покинути територію України, він сформував, як я вже казав, організацію українських націоналістів і був підступно вбитий радянським агентом двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Це людина, яку можна говорити, що він є фундатором і батьком сучасного українського націоналізму.
Колишнього військового з Білорусі, який публічно виправдовував збройну агресію Росії, затримали співробітники Ес Бе У у Хмельницькому. Чоловік жив в Україні десять років, але відкрито підтримував дії окупантів та поширював антиукраїнські наративи, зокрема в одній із заборонених соцмереж. У своїх дописах він дискредитував Зе Ес У, розпалював національну ворожнечу та ненависть, йдеться у повідомленні Ес Бе У. Чоловікові оголосили підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. Йому загрожує до п'яти років в'язниці з конфіскацією майна. Волонтери закликають хмельничан долучитися до плетіння маскувальних сіток. З початку повномасштабного вторгнення Росії у Хмельницькому для цього організували з десяток пунктів. Зокрема, у спорткомплексі Хмельницького національного університету, громадській організації «Захист», об'єднання волонтерів, О М К «Дубове», просто неба поруч із кінотеатром імені Шевченка. Люди працюють без вихідних, адже запитів від військових багато, переважно на Бахмутський напрямок.
Потрібно до п'ятнадцяти до тридцяти сіток на, на передову туди хлопцям. Е, не вистачає дуже рук, дуже рук не вистачає. І є от зараз хлопці поприїжджали, ну, на, на, трошки на ротацію, і вони можуть ці сітки сміло забрати, це, щоб не доставляти новою поштою, бо доставка новою поштою дуже дорого. То от по можливості, кажуть дівчата, чим більше нас тут рук назбирається, поприходити, приходити плести. Считайте, економимо кошти, можна ці кошти на щось друге пустити для, ну, для, наприклад, на, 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 на ті самі дрони, на це все, чим це. А хлопці є, можуть свободно приїхати забрати і безплатна, ну, доставка буде. Нічого сложного. Дівчата розказали, показали, ну, під камуфляж, тут немає нічого такого сложного. От ми з малим ще ну, за півтора часа от сплели оцей об'єм сітки. Це ж не, не так, не так і сложно. Як мали сидіти в телефонах, в комп'ютерах, то лучше от прийти, свіжим воздухом подихати і, і принести пользу.
Із виставою «Життя постскриптум» завітали до Хмельницького актори Національного драматичного театру імені Марії Заньковецької. Це історія гранатометниці, яка втратила на війні свого коханого. Показ організували представниці платформи «Жінки в бізнесі». Зібрані на виставі кошти вони направлять на закупівлю двох автомобілів та евакуатора для хмельницьких військовослужбовців. Детальніше Ірина Муляр.
Я кохаю тебе, зайченя!
А за що?
Історія про кохання, війну та втрату. Хмельничани завітали на виставу «Життя постскриптум». Це історія військовослужбовиці Валерії Бурлакової, яка з дві тисячі чотирнадцятого року воювала на сході України. Там познайомилась, а згодом втратила свого коханого.
Вистава на реальних подіях. Я граю Леру Бурлакову. Вона єдина залишилася живою з тої історії. Вона гранатометниця. Так сталося, що зараз на сьогоднішній день ця тема залишається не то що актуальною, а реальною і дуже болючою. Але це про кохання. І ця історія, ви побачите, вона про те, що навіть на війні є така річ, як кохання.
Основою для вистави стала автобіографічна книга героїні. У ній спогади з фронту та листи до загиблого коханого.
Йому лише двадцять п'ять. Йому лише двадцять п'ять, йому лише двадцять п'ять, Толік!
Вона записала сорок днів щоденник після його смерті. Це була така терапевтична в неї робота з психологом. Вона йому писала щоденник звернення. І цей щоденник увійшов в її книжку. Це напис звернення до нього. І Лера в реальності зараз жива, здорова, має сина, виховує, рветься на війну, але маленький хлопчик не пускає її, вона допомагає чим може, ми постійно з нею на контакті.
Акторів запросили до нашого міста представниці платформи «Жінки в бізнесі». Показ влаштували, аби зібрати кошти на два автомобілі та евакуатор для хмельницьких військовослужбовців.
Ми щоденно щось робимо для наших хлопців, тому це для нас зовсім не новинка. І ми ну, майже щоденно обробляємо якісь запити і постійно допомагаємо в основному тільки військовим. Тому це черговий запит від наших хлопців. З допомогою хмельничан будемо сподіватися, що, що це в нас вийде.
Людей треба е, якесь психологічне розвантаження і звернути увагу на те, що у нас йде війна, а поряд з тим є якісь стосунки, що це все живе і воно має жити, любов, вона, напевно, вічна. От. І таким чином ми можемо збирати кошти на дуже багато проєктів, які є нагальними на сьогодні.
Коли робляться добрі справи в ці часи лихоліття, наша згуртованість, наші донати, наша, наша стійкість – це завжди добре. І тому ми тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Перша у командному заліку. Збірна ветеранів спорту Хмельницької області здобула кубок переможців у десятих всеукраїнських іграх пам'яті Михайла Баки з легкої атлетики. Наша команда у третій групі місто обійшла сумчан. Вперше змагання приймала Хмельниччина. Усього прибуло понад двісті сорок учасників віком від тридцяти п'яти до вісімдесяти п'яти років. Загалом це двадцять команд. Нашу область представили майже п'ятдесят атлетів. Найстаршим став представник з Хмельниччини Володимир Бохонський.
Особливість нашого цього змагання, що вперше була застосована фіксація електронна результатів бігунів і ходоків. Коли враховувалися п'ятнадцять заліків кращих результатів, то перше місце завоювала Хмельниччина, але все було розділено на три групи. Так що першу групу очолила місто Київ, столиця, другу групу Вінниця, а ми очолили третю групу. Якщо вернутися до історії, ми приймали участь легкоатлети в всіх цих змаганнях і фактично без кубків Хмельниччина не верталася. В цьому році була велика конкуренція з боку постійних наших суперників Суми. І ми там їх все-таки змогли випередити. І як результат, ви бачите перше місце, отакий кубок. В наших змаганнях приймало участь досить багато спортсменів, понад тридцять, які мають звання чемпіонів, призерів, навіть рекордсменів світу.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційних сторінках каналу у соціальних мережах та на нашому сайті. Залишайтеся з нами. Слава Україні!